Сашко. <laughs> Во він. Моя пташка приїхала.
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, кістки ломлять, Саш.
Чого? Погода міняється. Я тобі скажу зараз таке, є люди двадцять п'ять тридцять п'ять років і все, вже кістки ломлять, вже все, вже старі, вже ой, не годен, я старе побіліло.
А що? Ти?
От таке. Як твоє здоров'я? Кістки ломлять.
О,
Що розкажеш, що робив сьогодні?
я без тебе скучаю.
Я без тебе теж. А без люд... а, а люди без нас як скучають. Ну ви скучаєте за нами?
Моя дочка моя.
Оу, yes!
А що це був? Що купив?
А я нічого не купив.
А що ж ти їх?
В лікарню їздив.
Малу?
Ні, себе, здоров'я треба було підлічити трохи.
А що таке це?
Давай зараз з тобою пограємо цвіркунів. Юху! Oh, yeah!
Oh, yes!
Yes, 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 yes!
Yes, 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 yes.
Oh, yeah, bitch!
Oh, yeah, bitch.
І ще раз. Oh, yes,
Oh, yes, and ball.
Зробив телеграм-канал, в якому можна переглянути фото павербанка і також огляд його. Опис також зробив, все красиво. Нагадую, там є фонарик, три, е, цього саме, до андроїда, до айфона ці входи і ще до щось там є, коротше. Е, і також є зарядка, яка заряджає сам павербанк. Мені подобається, сам користувався перед тим, як продавати на бонбончик, так сказати. Кому потрібно, е, кому краще писати саме в Телеграм і там замовляти, от для вас зробив, там провірив все, щоб було красиво, щоб, і, і щоб ви замовляли, і щоб мали павербанк. Ціни поки що сьогодні такі, завтра можуть помінятися, хто його знає, як воно буде. Але все одно ціни піднімати вище я не буду. Отак от, не хочу. Вище не будуть. Оце от, це їх от ціна зараз сьогодні. ем ем ікс ось така і ось така.
І оце я.
І також є печиво Орео, також є в наявності, його дуже багато. Цукерки на бонбончик, дуже смачні Рафаело.
Чекай, чекай. Заїбон.
І також є курасани. Це вони зранку французи їдять. Курасани і ще це є.
Приходьте в телеграм, канал і інстаграм Руслана Мазурука. Його команда продає європейські товари по найнизьким цінам. Ти говори хорошо. Русланчик — це наш колега. Він Херні не продає. Підписалися бігом. Якщо ти дивишся в Тіктоку, посилання на його телеграм в шапці профіля Тіктоку. До роботи.
Мультифрукт, Грант, дуже класний сок.
<laughs> Така мала смішна.
Також є в наявності, тримай. Далі, у нас є ось таке. Це ананас. Консервована квасоля також, подивись. Горох. Ось такий. Замовляйте, є все в наявності, тримай. Обалденний Ріо. Хочу вам сказати, що в Руслана Мазурука дуже класні ціни. Я подиви... Ви зайдіть, подивіться телеграм, там ціни такі, що я не знаю, чи є такі взагалі в магазині такі ціни. Тримай, Ріо, консерва. Зелені олівки також є в наявності. Ось такі от олівочки. Мілка.
Складати їх.
Різні смаки є. Також все є в наявності. Кому треба, звертайтеся, пишіть в інстаграм, телеграм, все відповість.
Що, ді, ді?
Таке дід дуже любить. Kinder Joy. Дві штучки, два яйця, тримай.
Це що, кура чи?
Типа як е, ем ем дем чи що?
Фу, блядь.
Сир, до речі, дуже класний, під сендвіч йде.
Да.
Ціни всі є в телеграм-каналі. Злоті Мазур. Ось такі от сир.
Який мазур?
Нутелла.
Та я дивлюсь.
Це все товари в нього є в телеграм-каналі, можна дивитися. Дивись. Є отакі сири. Оливкова олія. Тебе не вистачає оливи в голові, а тут є олива.
<laughs> Чекай, не пизди.
В наявності всюди.
Куда ставити?
Хліба, дуже вкусняшки.
Цар.
А, на! Сосиски! Сосиски, дід!
Які суси?
Сосиски, нарешті колбаса! Капучино, дід!
На.
Капучино. Один кілограм капучино. Капрізон, капрісан. Також є соки. Ось такі в наявності.
Давай.
Пишіть. Тут багато є капризонів. Тримай. Чорна олівка, ніхерна собі. Прикольно.
Сам туди.
Кілька.
Та мужва, блядь, виліте.
десять минут вже будемо виходити.
А, а де ми маємо стричь?
В барбершопі в Кам'янці, в Соборній.
Барбаро.
Чи знаєш ти таку людину, як Руслан Мазурак, вельмишановний чоловік?
Знаю.
Він нас саме краще підтримував, він донатить, він розвивається, бізнесмен, чикенбраузермен і взагалі крута, хороша людина. Має Артура, сина, Ему, хорошу е, цю жіночку, дружину, суперську. І ще він знаєш хто?
Що?
Вообще ніхреновий, хороший бізнесмен. І він відкрив магазин. Він і по інтернеті продає. І в нього є магазин, він розвивається, головою думає.
Головою думаю?
Да, а ти чим?
<laughs> Та теж думаю головою.
Бо той, хто думає головою, той розвивається по житті.
Да.
І він нам прислав ось це.
А, а ну давай.
Що будемо робити розпаковочку.
Подивимось. Да, давай.
Наберемо макарони.
Нахуя воно мені скавулить тому?
Ми потім це все позбираємо, щоб все було.
Да, ми знаємо.
Так, дід, що, продовжуємо далі.
Давай.
Це Руслан Мазурак, має магазин європейських товарів. Ціни помірні, сам він адекватний, класний мужик, він не правак, крутий, прикольний, молодіжний, стильний.
Давай, да, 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 да.
Має двоє дітей, має дружину, має курей, свиней.
Да.
Все має є. Європейські товари, дід!
Я не глухий.
Дід, чай, мінутка. Ось такий. Дуже смачний, ми колись брали за нею. Будеш чай, чай п'єш?
Конечно, п'ю.
Фісташки. Дві пачки. Будеш?
Да. Молодець, пані.
Гарні олівки, також є в наявності їх повної.
А це що це?
Класні, супер. Це журавлина для м'яса і сирів. Це до м'яса дуже смачно. Найкращі, класні, прикольні європейські товари, чоловіче.
Ша не гавкай.
Ціни максимально низькі. Так, це що в нас? Кава.
Це.
Кава. Кава. Так, це в нас такі, в нього є італійські Ель Сабор. Ми вже пробували, дуже вкусні, до речі, вони італійські, здається, чи порту... португальські, чи браузерські. Молоко, дід. Ой, буде молоко. три і два. Йоп.
Я
Чіпси, диви, які. Pringles. Дуже, я, до речі, дуже Аня любить Pringles, і я дуже люблю. І дід полюбить.
плінтус куїн.
Дивися, молоко, бери молоко пий.
Ага. На.
Дивися, молоко, бери молоко пий. Дивись, молоко, бери молоко пий.
Та нахуя того молока скільки?
Макаронів дали на рік вперед, які хочеш. На макарони бери. Само і людям нашим говоримо. Кожного року я перевіряю своє здоров'я. О З Д, О Ч К Н Б, З Б. Коротше, якщо серйозно, то треба перевіряти кожного року своє здоров'я. Кожен рік як орбіт.
На.
І тебе теж треба скоро перевірити. На здоров'я. Чи, чи, чи все хорошо.
А дай кістки ломля, блядь.
Діти, та й боже, ти вже проживеш сто сорок вісім років, йопт.
<laughs> Сеня, дай колбаски кусочок. Люблю.
Та не брав, треба взяти. Я зараз буду їхати робити відправку, павербанки буду відправляти. Е, дорозь, дорогою додому, там одна жіночка мене знає, купляє ковбаску.
А ти зараз поїдеш нахуй ти. Ти як поїдеш, пизду.